Привіт, всіх вітаю! У мене на каналі 8 березня мій корисний сніданок. Святковий сніданок. Так. І більш ніж 2 часи тому назад, як правильно кажу чи ні, з'їла 2 таблетки солодкі. І через 20 хвилин 9 таблеток вугілля. Так, і запила добре водою. Пройшло 2 часи, потрібно їсти, а часу немає. І ви не повірите, святковий сніданок ось такий. Хліб. Ой. І вершки. Так. По-перше, нема часу їсти. <laughs> Так. Можна з собою взяти, але ж вже 2 години з хвостиком так пройшло, то я вже хочу їсти після вугілля. Так що буду їсти те, що хочу. Так, ось так хочу вершків. Пити нічого не буду. Хліб. Є така булочка, та солодка, але ж не хочу солодкої булочки. Так, все. Ходіть здорові, вітайте друзів, подруг, верніше, ну, друзів. Па-па. Шматочок хліба залишився. Чого хліб не доїла, так можна сказати? Бо вершків не вистачило. Ось таке буває. Так. Все. До 6 годин 2 яблука з'їм. Так, уже запланувала собі. Одно з собою взяла. І ще одно. А ви знаєте, як заплануєте, так і буде. Сказала б одно яблуко і все, так і було б. Так, і ще беру з собою напій. Такий компот. Дуже-дуже смачний. Трішки гірчинка є, бо ложила лайм зі шкірочкою. Дуже так. Перший раз покуштувала, так не сподобалось. А другий раз так нічого, і вже звикла, і без цукру. Айва Щось красненьке я ложила, не помню. Не пам'ятаю. Та все, що було, <laughs> те й поклала. Так. Головна страва айва і <clears throat> лайм. Так, все. Все. Про дівчина, яка у мене гарна, так? На кого схожа? Это солонка. Чогось захотіла, бо квіти такі, і квіти у неї однакові, так? Аж я не про це. Так. Про це буду розповідати іншим разом, хоча обіцяла вже сьогодні. Ні. Сьогодні 8 березня, сьогодні про це не будемо розповідати. Не будемо розповідати, як чистити лімфу. Завтра. Обіцяю. Так. А сьогодні трошки-трошки хотіла так сказати свою думку. Відмічати <clears throat> чи не відмічати 8 березня. По-перше, у нас 8 березня день весни. Так? По-друге, всі свята потрібно відмічати. Всі. І старі, і нові. Так, шуткую. Я за те, що хтось каже там Клара Цеткіна і ще там друга подруга. Слухайте, до неї, до цих двох, не пам'ятаю вже другу, це добре, що не тримається в пам'яті те, що не потрібно, так? Так. Але ж, як вам сказати, до тих дамочок Цеткіних були інші жіночки, які щось вони робили. Так, я в умі перекладаю з російської на українську. Ви думаєте, це просто так? Але ж скажу, як є. Були жіночки, повії, так? І вони Далекі-далекі часи, коли виглядали люди ось так, як ця дівчинка, так? <laughs> І вдягалися, мабуть, точно так. Що вони робили, ці повії? Вони працювали, так? Але ж їм кошти не платили. Хто не платив? Моряки! Так? Моряки не платили гроші. Чому? Бо їм не платили гроші. То жіночки зібралися, так? І <laughs> потребували, щоб морякам виплатили гроші. Бо бідні, бідні чоловіки такі здорові, да? Не могли цього зробити. А жіночки, тендітні такі жіночки, так? Як ті квіти, вони дуже тендітні, вони дуже хрумкі такі, раз і зламаєш. Але ж ні, жіночки що зробили? Добилися свого. Так. Морякам заплатили гроші. Ну, і так, їм теж моряки потім віддали борги всі. Так що бережіть жіночок. Жіночки – це все в житті. Так, хто посперечається? Ні, ніхто не буде сперечатися. Гарного всім дня, багато вам квітів, жіночки, не тільки на 8 березня, у день весни, а цілий рік. Ходіть здорові, побачимось, па-па.